Василь Іванович, е, ну, рахунок закономірний, на вашу думку? Перший тайм якби трошки відрізнявся від другого. Ну, коментар за- загалом по грі.
Ну, якщо так бути відвертим, то в першому таймі ми відскочили, Арсенал повинен був реалізовувати ті моменти, які мав. Ну, але добре, добре, що, що так сталося, що ми не пропустили. Ну, а вже в другому таймі ми вирівняли ігру і шукали щастя на контратаках. В принципі, були моменти, могли забивати з контратаки. І, ну, доволі цікава гра була. Мали моменти, як і ми мали моменти, так і Арсенал. Думаю, вболівальникам повинна гра наша сподобатися.
Що говорили підопічним в перерві, оскільки навіть самі зізнаєтеся, та, що перший тайм, можна сказати, провалили, другий був зовсім інший?
Ну, зрозуміло, що Арсенал команда габаритніша і нав'язати боротьбу було нам складно. Навіть можна боротьбу програти, але от підбори ми не повинні були програвати. Маючи таких швидких футболістів, як Клименко, Пришнівський, Баранов, ми повинні були якраз і, і, і підбирати, і вилітати швидше в атаку, швидше рішення приймати. А так вийшло, що ми і боротьбу програли, і підбори не були не за нами. <clears throat> Відповідно, втратили ініціативу. І хоча виходили на, на, на перший тайм, виходили з, роз, з рахунку складне поле, і ми повинні додати, повинні за рахунок швидкості, загальнокомандної швидкості, за, за, за рахунок швидкості прийняття рішень, повинні були вилітати, вибігати. Почали, почали вдало, якраз спрацювало то, що ми, то, що ми планували. <clears throat> А потім чомусь зупинилися і притиснулись, і, відповідно, отримали м'яч в свої ворота. І от.
Сьогодні з перших хвилин не грали, зокрема, Максимович, е, Рябушко. Ну, з чим це викликано?
Максимовича тріщина в, в плюсневій кістці. І йому важко було бутс навіть одягнути. Ну, а так як виходу вже не було, треба його було випускати в другому таймі. Ну, Тарас вийшов, підсилив ігру.
Тобто він на уколах, можна сказати, вийшов?
Так, на, на околі. Вийшов на околі і допоміг, за що йому велике спасибі. Також Віталій Рябушко, у нього травма спини, і він не може в повну силу тренуватися. Відповідно, і важко було на нього розраховувати на, на дев'яносто хвилин. Розраховували якраз, що Віталік вийде і, і добавить. Ну, зрештою, в принципі, так і вийшло. І, і Володя Шваб додав активності, і Тарас Бульба в організації в середині поля додав. Думаю, що заміни сьогодні вийшли у нас. Вони і врівноважили, врівноважили гру, і, ну, внесли якусь таку цілісну картину. Бо по першому таймі складно було говорити про, по, по цілісній картині.
Сьогодні знову Скара першою, з першої забила, і як це часто буває, зупиняється просто під гола, після забитого гола якось менш активно грає, якби на збереження рахунку. Оце, власне, мабуть, не треба цього робити.
Ну, загубили концентрацію. Може, не так. Трошки Арсенал добавив, добавив в агресії, в такій активності, особливо там в третій зоні. Вони перейшли на такий простіший футбол, довгі передачі, боротьба. І, ну, як бачите, спрацювало на такому важкому полі. Тяжко було очікувати якоїсь такої змістовної гри. Хоча ми пробували за рахунок швидких переходів е- будувати гру. Ну, десь воно получалося, десь, десь не зовсім.
Власне, така суб'єктивна думка, не знаю, як відбувається тренувальний процес, але е, Цюцюра е, зовсім не вражає, особливо у плані самовіддачі. Чому ваш вибір сьогодні впав на нього?
Ну, точно не можна пред'явити претензії по самовіддачі. Є, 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 можна говорити про, про реалізацію, можна говорити про якийсь технічний брак. Ну, а по, по самовіддачі немає такої е, проблеми. От. Ну, не забувайте, що вже кінець сезону, вже трошки люди наїлися і важкі поля. Тим більше, що об'єм роботи досить великий він виконує. На ньому треба, на ньому задача і зацепитись за м'яч, і зберегти, і, і обострити. То суб'єктивна ваша така точка зору.
А от якби е, в останніх матчах ще дуже багато якби, ну, ж- е, ну, жовтих карточок. І з минулого разу, і з позаминулого, і тепер. Ну, в чому ну, може, вони такі не дисципліновані, чи як, ну, взагалі.
Власне, власне, через те, що вони дисципліновані, тому вони стараються якраз і зберегти результат, десь може за рахунок е, такої лишнього фолу, навпаки, за рахунок самовіддачі, десь, десь брак, технічний брак не дозволяє. Але то, що вони дисципліновані, то, то точно. Якраз, може, бракує ще досвіду, може, бракує майстерності виконавчої при, при виконанні деяких моментів. Але то, що у нас немає таких жовтих карточок, знаєте, за відкидки, за розмови, за мати. Всі такі ігрові, ігрові стики. І тому важко говорити про недисциплінованість.
Чи можете ще прокоментувати ось цей останній момент, та, де емоційно ваші колеги е, побігли?
Призначення він не призначення.
Так, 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 пенальті.
Ну, то, що я бачив, я можу коментувати, але з моєї точки, з моєї е, позиції коментувати поза грою, ну, просто не, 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 нерозумно.
Було все.
Там є офсайдна камера, я думаю, що всі побачать, що... І коли йшла передача, я дивився за боковим, йшла скидка головою, і боковий суддя вже підняв.
Так.
Вже підняв, просто йшла боротьба, Подоляк е, вів боротьбу з нападаючим, і суддя акцентував увагу якраз, власне, на тій боротьбі. Але флажок вже був піднятий, ну, секунд десять вже був піднятий.
Дякую. Ви згідні, що ви, ви, ну, якби, якщо буде, ну, перерва або в, ну, е, між, е, ну, сезонні, то вам, якби, ну, якби, ну, треба буде підсилюватись, бо
Однозначно, що нам треба буде підсилюватись, однозначно, що нам треба буде <clears throat> добирати людей. Е, не секрет, що ми до кінця не знали, чи ми будемо грати в першій лізі, чи в другій лізі. І кардинально міняти команду не, не, не було змісту, розумієте. А по ходу за, за тиждень-два підібрати людей складно, тим більше, що у нас така специфіка. Ну, молода команда, розумієте. І да, от почали здорово, виконували установку, якраз забили ми свій гол, розумієте. Але от десь брак досвіду, десь зупинились, десь виключились, десь загубили концентрацію. От Дімка Баранов, молодий хлопчик, вроді все, все здорово було, але є такі моменти, десь виключився, десь не, не доіграв. І, а воно сказується і на грі, і на результаті. А по ходу, по ходу гри пропадає впевненість, втрачаємо ініціативу, і воно все відбувається.
Дякую, Сергій. Дякую. Удачі. Наступного матчу.